Олександре, ну і давайте поговоримо про сценарій від Столтенберга. Тут можна і вашу оцінку почути, а як вам такі сценарії, і який з них для вас більш ймовірний? Тобто, нагадаю ще раз, він сказав про те, що якщо партнери України будуть підтримувати Україну, то, значить, навіть деокупація певних територій може бути, та? А якщо ж не вдасться мобілізувати ці зусилля, то може бути втрата території. Ну, такий сценарій. Або допоможемо, або ні.
Абсолютно, ну, абсолютно правильно. Це абсолютно логічна позиція, я її підтримую. Чому? Тому що, дивіться, все дуже просто. Я вам поясню. Одне чітке і зрозуміле пояснення. Дивіться, Росія зараз, пришвидшуючи цю мобілізацію, не беручи паузу і не рахуючись втратами, ведучи ось цей наступ, не припиняючи, не зупиняючись, вони насправді теж йдуть на дуже великий ризик. Цей ризик полягає в тому, що вони розраховують на те, що Захід не встигне допомогти Україні, в принципі, і не поставить все вчасно, а особливо Сполучені Штати, тому що їх роль все ж таки залишається лідируючою. Європа постачає, але все нам задовільнити, ну, не можуть. Це просто неможливо в короткий термін часу. США можуть. І тому всі розраховують, доки в Конгресі розглядається питання, можливо, давайте пришвидшимо наступ і будемо мати успіх. І в чому ризик? Якщо б зараз Конгрес проголосував, наприклад, тут в квітні, і на травень ми б вже почали отримувати більше допомоги в рамках цього пакету, наприклад, хоч під кінець травня, то тоді, в принципі, цей ризик для Росії, він був би абсолютно невиправданий, тому що почали би бити звідусіль і з усього українські сили, знищувати великі кількості можливості ворога, і вони вимушені би були зупинити наступальні дії і навіть, можливо, відійти на деяких ділянках фронту. А тоді, в свою чергу, це й відкривало би перспективи для України в рамках активної оборони або просто проводячи окремі, хоча б на локальному тактичному рівні незначні атаки, відвоювати певні позиції, витискати ворога. І тому тут абсолютно зрозумілі речі, що коли ворог іде на такі ризики, йому треба продемонструвати, що ці ризики були невиправдані. А це залежить в тому числі від мобілізації Заходу.
А чи, ну, я враховую там багато коментарів в соцмережах, це не є там репрезентативно, але тим не менш різні думки. От як зібрали їх таке запитання, чи не можна це порівняти, таку реакцію, такі слова Столтенберга і його сценарії з хірургом, який знає, що можна от втрутитися зараз скальпелем, вирізати той апендицит, врятувати життя, але не робить цього, бо, як сказав Столтенберг, НАТО не є стороною конфлікту.
Доведеться тоді, знаєте, як я пригадав історію про апендицит, якщо не помиляюсь, то на Атлантичній станції Академік Вернадський в Антарктиці, значить, був лікар, у якого якраз був апендицит, і він сам себе прооперував. Був такий випадок в українській історії. Так от зараз це абсолютно прямі аналогії, що нам доводиться самим проводити ці оперативні втручання з великими ризиками, розуміючи, що це дуже складно, тому що це, ну, об'єктивно складно, іноді без асистентів і прекрасно зрозуміло з усіма наслідками. Але принаймні поки що нам це вдається. Але звичайно, що, розумієте, якщо не робити вчасно, або якщо якась помилка і цей апендицит дасть якийсь далі запальний процес на організм, то вже без втручання і без допомоги буде не обійтись. І тому, щоб цьому запобігти, звичайно, найважливіше зараз це робити. А що стосується НАТО, ну, я думаю, що ми прекрасно розуміємо, що зараз важливо і можливо працювати і поза Альянсом. Тобто в сенсі того, що окремі держави Альянсу готові робити більше, ніж інші. Ми прекрасно це розуміємо. Ну, наприклад, візьмемо Угорщину і зрозуміємо, що ухвалити зараз рішення консенсусом в НАТО буде дуже складно, або Словаччину. Тому формат Рамштайну, тому інші можливості двосторонньої допомоги і взаємодії, вони, в принципі, не позбавляють можливості і поза НАТО допомагати Україні.
Також Столтенберг сказав, що єдиний шлях досягти справедливого і тривалого миру для України – це наявність сильних збройних сил України. Це те, про що говорите ви, та, про таку аналогію. Ще керманич НАТО пояснив різницю між членством в НАТО та ЄС. Мовляв, от в ЄС можуть переговори тривати роками, довго, а от в НАТО як запрошення буде до країни, і це аналогічно прямо до членства в організації і навіть з правом задіяння 5 статті. На вашу думку, Київ вже не має ілюзій, що запрошення могло би бути влітку цього року під час саміту НАТО в США? Це взагалі нереально чи шанс є?
Якийсь незначний шанс він зберігається, звичайно. І це було б дуже добре. Це б, розумієте, НАТО має це зробити в інтересах самого НАТО, бо треба не забувати, що це російська війна не просто проти України. Бо треба не забувати, що в грудні 2021 року Росія висунула ультиматум до Сполучених Штатів, до Вашингтону і до НАТО про те, щоб НАТО забрало свою військову присутність до меж розширення 1997 року. А що робити з цим? Ось це ключове запитання. Тобто НАТО ж не може ігнорувати, і найкращою відповіддю на цей ультиматум було б зараз запрошення України. Тому якась надія і шанси на це зберігаються. Вони, звичайно, незначні, але ще залишаються.
Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру. Я наголошую для наших глядачів, що ви можете подискутувати з тим, що почули в ефірі. Пишіть в коментарях вашу думку з приводу того, що почули, і з приводу тих слів Єнса Столтенберга відносно сценаріїв розвитку війни в Україні.